Лет 5 назад не было такого уровня подготовки собак, как есть сейчас. Связано это с тем, что у нас есть острая необходимость подготовки подобных собак, направления их в зону АТО. Собака работает там, где не может работать человек. Вот останавливаться на этом никогда нельзя. Собачка на протяжении всей своей жизни дрессируется, и можем добиваться все лучших и лучших результатов.
Цього разу до дитячого табору «Ровесник» правоохоронці-вожаті привезли лабрадора Гучі та німецьку вівчарку Кольду. Глядачі – обдаровані діти, вихованці загальноосвітніх шкіл із різних куточків Сумщини.
Мені захотілося побільше розузнати про ті справи, якими займаються собаками, як вчать пса різним командам, за допомогою яких засобів він пристосовується до тої чи іншої ситуації.
Робота кінолога, оце вихователів собак, вона дуже важлива, тому що ти відповідаєш не тільки, от, наприклад, за свої вчинки, а ти ще відповідаєш за вчинки собаки. Ти повинен навчити її, щоб вона там не кидалась, там все, щоб знала, так була стримана.
Під час зустрічі Гучі показав навички з загального курсу дресури, виконав команди, подані голосом і жестами. Також знаходив серед ящиків заховану зброю. Разом із псом-напарником продемонстрував злагоджену роботу по затриманню правопорушника, роль якого виконував міліціонер у спеціальному захисному костюмі.
Це є дуже повчальна інформація як для дітей, так і для педагогів, тим паче, що це інформація, яку вони можуть побачити, сприйняти візуально. І тому я думаю, що це надзвичайно є і цікаво, і корисно.
Гуччи! А ну вернись, бессовестный.
Анна Книж, на часі новини.